Я прийшов в воєнкомат, кажу, хочу контракт. Хочу, кажу, служити. Вони кажуть, контракт тільки, так як тобі 21 год тільки. Я розумію. Кажу, куди хочу? Кажу, хочу в 72-ку. Ну, вони дали мені це вибор, там 72-ка була, 92-ка. Кажу, 72-ку піду. Відправили мене на Львів на навчання, на БЗВП. Зі Львова відправили в Англію. Я в Англії був, навчався, 35 днів курс проходив. Потім попав сюди. В бригаді я із грудня 23-го, початку 23-го. Тут я вже проходив навчання на сапера. Вивчився і продовжив. Мати розуміє мене батька нема, мати, брат. Мати розуміє, що і чого я пішов. У мене і дядьки хрещені всі воюють. Тобто вона знає, що не просто тут. Кожен вечір каже, будь обережним, і все. Я приїжджаю, їду на роботу, підписуюсь, приїжджаю на роботу, підписуюсь. Так, общаємося. Звати мене Панасюк Михайло Васильович. Я сапер інженерного взводу першого батальйону 72-ки. Так, у нас просто два Міші в взводі. Один старший, я менший. Так як, щоб не путати нас. Він Міша, я Мішок. Так проще нам.
Увага! Подожди. Подрив!
Я якось все життя хотів бути військовим. Так в мене і вийшло. Я 21 підписав. Хотів 18 підписати, мати не дала підписати дозволу. А тут 21, ось, 30 липня підписав контракт, а 6 серпня вже 22. І я 25-го поїхав в воєнкомат, 30-го вже був на учебці, вже контракт підписав. То перше враження страшно було, не розумів, що це взагалі, як це. Доки побратими більшість розказували, як, що зі мною вже тут, в моєму взводі. Поїхав на учебку, тим більше, мені ще більше там розказали. І мені сподобалось дуже сильно це. Коротше, ми довіряємо, кажемо, один одному. Ми не просто так, ну. Я знаю, що він мене не кине, він знає, що я його не кину. Плюс командування у нас дуже хороше, що командир взводу, що головний сержант. Тобто, якщо ми десь там і щось з нами, то нас витягнуть в будь-якому випадку туди, нас не кинуть.
Так, ми без піхоти не можемо працювати. А піхота без нас. Тільки ми знаємо, як поставити те, що піхота не знає. <laughs> Всегда маю повагу до піхоти, от іменно до піхоти. Такі люди, ну це нерви стальні просто. Ну, сидіть в цьому бліндажі, це мені проще по полю там ходити та працювати, ніж це, ну, ці окоп, ні, коротше. Ну і зато ми йдемо, працюємо, ми розуміємо, якщо приходять задачі, ми дивимося, як її виконати, ну ми розуміємо, що треба її виконати, бо якщо ми не виконаємо, то нашій піхоті буде дуже важко. Це те саме піхоти не буде, то й ми не можемо туди зайти. Є FPV-дрони, скиди, і арта, каби, гради, все. Все стирають посадки, вони держаться. Бетон не держався, вугледари люди держалися.
Ну, погода, да.
Тобто піхота — це легендарні дядьки.
Ще таке.
В більшості ми перед ними ставимо інженерно вибухові, невибухові загородження. Тобто закриваємо їхній передок, нам наш передок повністю. Не підходили до бліндажів, окопів. Ну, бо вони ж все время на позиції, виходить, вони більш знають дороги, все, як кудою. Іменно проводники оці. Вони все знають. Дороги, ліс, посадки, куди краще, де краще. А так, да, ми знаємо, ми поставили ягозу і монку, ушли, і 30 минут після нас, як ми ушли, підери зайшли, питали зайти. І підірвалися, зачепилися за ягозу і підірвалися. Тобто ми, виходить, допомогли піхоті знищити ворога. Фух, Коротше, йдемо. Йдемо, виходимо. Оце таке болото. Пум, проблема знову впав в окоп. Дай в жопу ранило. В машині піз. Другий піз. Там піз. Піз. Короче, да. Болото піз. Подивіться. За піз. Короче, все, заїбався. Перший досвід — це був виход під Павлівку. Нам треба було закрити поле протитанковими мінами. Була дуже така темінь. Ну просто ну, метр перед собою ти вже нічого не бачиш. І треба було йти 4 кілометри, десь 300 метрів в одну сторону тільки. Ми це портфелі міни і пішли. Шість чоловік нас зійшло. Виставили ми міни раз, потім на другий день знову приїхали, виставили міни, закрили. Тільки через декілька днів я знав, що нас бачив російський снайпер. Тобто спалив посеред поля, що ми там стояли, але не стріляв. Чого не стріляв? Кому невідомо.
Історія була у нас. Приїхав я на Донбас в той момент, коли дрони ще літали, це там один-два мавіка, тільки розвідка. Я застав цей прогрес вже тут так сильно. Тобто з одного мавіка до оптоволокна вже. Тоді було проще працювати. Зараз все небо блистить, блимає. І ти ж не поймеш, чи це, чи наші, чи чужий. Ну, реби, ми використовуємо реби, антидронові реби, помпові дробовики, щоб скрити. Ну, але ж оптоволокно все одно ребом ти не посадиш його, тільки стрілять. І то, що буває, воно ще не світиться вночі, вони лампочки заклеюють, ти просто не чуєш. Якщо машина їде на скорості по полі, ти, ну, просто фізично не можеш почути його і побачити. Водіна за задачу зайшли, була задача закрити дві вулиці. Передали перш піхоті мін 20, і з собою везли 20 мін. Заїхали туди, нас зустрів проводник. Ми зайшли одну, закрили, ну, вулицю. Якраз я на другу прийшла точку до піхоти, я звів міни все. Винес, тільки винесли, тільки вставити два проходи мін через забор, ну, через дорогу до нас. Двадцятка. Темень, все таке шумить, бачу, пищить в ушах. Дивлюсь, наші в сторону підрі біжить по вулиці. Кажу, куди? Він обертається, каже, тут ж міни, кажу, іди сюди. І я тако через міни провів, все тікать. І 10 метрів до хати остається. І скид відпрацьовує. Нас сапера трьохсотить, два піхотинці трьохсотить. І ми з проводником цілі тільки остаємося. На жаль, дві машини ми потеряли вже тут, на Донбасі, на одному виїзді. Дві машини, два реба. Одну машину спалили півішкою, друга поламалась, теж спалили з ребом там з цим. Тобто дрони — це найбільший кошмар наш. Тим більше, як ми працюємо вночі в більшості. То, ну, і FPV видно хорошо, вона світиться добре. Тобто, а мавіки, ну, оптоволокно, ну, мавіки таке, вони до нас не підлітають, бо ми ребом садимо, а оптоволокно вони міняють частоти, треба підбирати теж. А оптоволокно це вже там дуже вони сильно почали літати ними. Це вони наш напрямок, вони літають тут. Після Павлівки була Констаха, Костянтинівка. Там ми теж працювали з піхотою. Там в більшості тільки піхота, ну, ми з піхотою, іменно піхота нам допомагала. Були проводники там з посадки, більшість посадки, там до села, ми з боку села працювали більшість. Там іменно піхота нам дуже сильно допомогла. Тож вони знали, що ми йшли, ситуацію по рації них питали, виходив їхній проводник, нас забирав, через посадку заводиться, ми так працювали. Тобто поля скрізь, дрони, арта, міномети, все так дуже плотно працювало.
Ну, закривали, да. Тоже інженерне забезпечення. Ну, інженери ми їх затягували гарно. Єгозою, МЗП, ми посадки перекривали. Це ж все вес, треба донести його туди. Буває дуже далеко нести порою. Ну, саме вес такий, ось МЗП 20 кг важить. Ну, а це ж плюс броня, автомат, РЕБ. Це ж треба його донести туди ж, а йти на кілометр, два. Це не так просто. А за ніч можна так знаходитися, що ввечері просто чи зранку приїжджаєш, просто впав. Це так кожен день буває, як йдуть штурми усім. Тобто я ще на даний час ще працюю з дядьками 45 і вище. Я бачу, що вони можуть, а оказується, вони можуть ще більше. Просто мотивацію їм дати треба гарно в полі. <laughs> І вони будуть. У нас в взводі так само, ну, я працюю. У нас такий взвод. Половина молодих, половина вже за 40. Працюємо. Доповняємо один одного просто, виходить. Один молодий, два таких старичка, можна сказати. Ну, вони просто служать дуже довго. У них опит є вже бойовий. Таке болото, якраз ті дощі пройшли, і болото. Туди беха, це мотолига не мала заїхати, а ми пікапами. Один пікап наш з нами заскочив. Ми вислись, пікап від'їхав, спалили його. Там один 300 був у нас. Ми відпрацювали, ну, вийшли там на бліндаж, 300 забрали. Ну. І, коротше, по рації, щоб в 300, ну, евакуацію, рішали чим. Ми могли довго рішити чим. Наші хлопці просто на пікапі ще раз заскочили. В другому пікапі, без реба, на фар. Просто залетіли. Саме страшніше, щоб отпуск не дали. <laughs> Бояться можна всього, а отпуск. <laughs> Я не знаю. Мені саме страшніше це оця дорога заїхати. Просто щоб заїхати, це саме страшніше для мене. Там працювати вже, ну, там вже по обстановці працюємо просто. Ну, не страшно там. А от заїхати по дорозі, ти ж їдеш, розумієш, що може прилетіти хтось щось. А там якось вже не думаєш про це. І ти там виїжджаєш, страшно. <laughs> Ну, реально страшно виїжджати. Ще як їде перед тобою беха чи танчик, ти розумієш, що беха це як ціль, чи Макс Прошка. Ну, перед нами ми всі їхали, перед нами Макс Прошка їхала. І то, ну, у нас 8 чоловік в машині, а Макс Прошка, ну, ми ззаді пікапом просто їхали. Вона в Макс Прошку. Не в нас, а в Макс Прошку. Тобто для неї ціль, техніка здорова, не пікап. Невигодно їй бити пікапа і Макс Прош. Ну і таку техніку важку.
Ми як десант, ми тако щолк, і в машині вже сидимо і тікаємо. І їдемо по полю, застряла машина. Всі з машини вискочили, як трьохсотий вискочив з машини. <laughs> Пхає машину, випхали, знов скочили, знов поїхали. Потім машина поламалась по дорозі вже. Коло посадки. Пішло ще йти. Але теж їхала піхота, і нас підібрала просто, і скільки нас? 5, 7, 7 чоловік чи 8. Підібрала просто машиною. Тако, один на одному в багажниках їхали. Але лучше хорошо їхати, ніж погано йти.